Вночі 14 липня ворог вкотре атакував Кривий Ріг десятками шахедів. Один з безпілотників влучив на подвір'я приватного будинку, що знаходиться позаду мене.
Последний прилет разрушил все. Если бы мы спали, то, конечно, были бы жертвы.
Прочитали всі в укриття, почули вибух десь, ну, до коридора. Це все, що ми, мабуть, встигли. Дом трясе, вікна летять, дим, пиль. Ми думали, що ми горимо, наш будинок. Ми не зрозуміли спочатку. А потім, ну, діти дуже кричали, дуже, дуже кричали, діти і самі трошки, ну, паніка, була паніка.
Ворог продовжує терор цивільного населення. Пошкоджено чимало приватних домоволодінь. Вибиті вікна, пошкоджені дверні проходи, налякані місцеві мешканці.
Влучили шахедами по місту Кривий Ріг, по приватному сектору. Ми ззаді бачимо, що прості цивільні будинки понівечені від цього удару. Всі живі, але один чоловік отримав легкі поранення. Зараз він знаходиться вдома. Майже 10 будинків зазнали пошкоджень.
Просто страшно. Этого достаточно.
Ліквідація наслідків досі триває.